Скільки стильного одягу мені вдалося знайти всього за тисячу гривень.
Погнали!
Новенький, новенький коричневий укорочений кардиган. Мені здається, він щось коштував гривень п'ятдесят чи шістдесят, але навіть якби він коштував і сто п'ятдесят, я б все одно його купила. Ще знайшла ось таку класну сукню бордо, вона у нас не зимня, але, але нічого, почекає себе до весни або осені. Чого ні? Вона нова. Знайшла ще сукню подовше від Віра Мода. Вона теж у нас не зимня.
Але, але, як її можна було не взяти?
Можна навіть так з ремінчиком, з казаками якимось. Є ось такий класний комбінезон такого теракотового кольору. Це у нас сто відсотків віскози, він в ідеально новому стані, з паском. Мені здається, він буде суперськи, суперськи виглядати. І ще одна крута знахідка – це ось цей комбез в сітку. Дівчата, ну подивіться, який він суперовий. Да!